Що ти робиш, Петрику?
Я що? Я роблю кріплення. Кріплення для масла, бо я не встигаю нічого зробити.
А яке сьогодні число?
Не знаю, якесь друге, завтра зранку їдемо.
Ми ж завтра виїжджаємо, що ти ще не докрутив?
Все не докрутив, ще мотор перебрати треба. Йошкін кот. Що це за колядники прийшли? Долари чи євро? Рублі. Тугрик, сильно. Що так мало? Тобто, погано руки помив. Грязные деньги, так грязные деньги.
Неси, неси, уа, неси, неси, уа, неси, неси. Сонце в небі щедро, в морі тіло щедро, маєш ровери, катайся, уа, неси, неси, уа, неси, неси.
Motoexpedition Dniprom Do Baykalu. День перший.
Привіт. Ми щойно виїхали з Києва, рухаємося в напрямку Харкова, зупинилися на першій заправці.
Привіт! Ми в кукурудзяному полі.
Уа, неси, неси, уа, неси, неси, уа, неси, неси, радості набув, хочеш попускайся, маєш ровери, катайся, уа, неси, неси, уа, неси, неси, уа, неси, неси, уа, неси, неси. Рибчик в лісі щедро, клюнув рибчик щедро.
Розкажи, Петрику, чому ми зупинилися?
Циліндр лівий трошки нагрівся.
Лівий?
Так.
Це вже цей гарячий.
Всі гарячі. Лівий більше. Так має бути.
Так має бути, ти впевнений?
Так.
Ти взагалі Дніпро коли-небудь збирав?
Та я купив тут в селі, мені сказали, буду їхати. Доброго дня, шановне панство. Здравствуйте, дорогі товариші. Ми нарешті в Росії. Ми пройшли тільки що таможню. Ура! Наш Дніпро перетнув кордон. Фу. Сижу десь перед Саратовом, їм собі вишеньку.
Неси, неси, уа, неси, неси, уа, неси, неси, уа.
Уа. Уа. Уа. Неси, неси, уа, неси, неси,
Ми в Казахстан Республікаси.
неси, неси, уа, неси, неси, добрі люди чи дров, ти щасливий чи дров.
5. Значить, 13 червня ми перетнули кордон з Казахстаном, і скажу, що ландшафти помінялись взагалі дуже круто. Я не знаю, може, я це проспала, але от останніх 100 кілометрів так бац і раптом наступив Казахстан.
Неси, неси, кайси, неси, неси, кайси, неси, неси, кайси, неси, неси, кайси, неси, неси.
Ми в Казахстані! Наша зюшка вариться, булькає. І ми будемо їсти. Маки червоні і на долоні. Ти пам'ятай, кохано, пам'ятай.
Ой, ви прерії мої,
Дуже тяжка дорога.
ой, ви прерії широкі,
<laughs> Треба трошки поспати, тому що очі тако злипаються.
калині, чорнобриві красноокі. Ой, ви прерії мої, Ой, ви прерії широкі, я здоровий і високий, засинаю на спині.
Їсти немає.
Петрик мене об'їдає.
Ні, в нас просто закінчить.
Я приготую гречки багато, а він все з'їсть і мені нічого не лишить.
Нас просто. Ні, ні.
Ой, ви прерії широкі, вдалинію, вдалині. Я здоровий і високий.
Живності просто мільйон. І тому дьоготь березовий. Це наше все. Так смердить. А виглядає ще гірше. А в палаці потім буде взагалі жесть.
Де ми тільки не зупинимось, до нас підходять десятки казахів. <laughs> Всі кажуть, продай. Кажу, не продам, бо не буде на чому їхати.
Ой, ви прерії мої.
Водитель, каждый день проводи своему автомобилю техосмотр, бо не доедешь никуда.